Всім привіт, мої дорогі друзі! От і підходять до завершення всі свята. Ми нещодавно відсвяткували Різдво, попереду Новий рік. Я ось це проходжу з вуличками, щоб полюбуватися в останні рази цими прикрасами. Майже всі будинки пишно вбрані. Не можна сказати, якісь краще, якісь гірше. Кожен по-своєму красиво. І проходячи цими вуличками, у нас складається такий святковий настрій та радість Різдва. А ось тут під будиночок Святий Миколай залишив багато подарунків. Дуже-дуже святково і створює гарний настрій для всіх оточуючих, хто повз проходить і хто проживає також в цьому будиночку. Дерево переливається різними кольорами, а з іншої сторони Святий Миколай стоїть біля входу. Дорогі друзі, в цьому відео я хотіла вас провести по цих чарівних вуличках, щоб ви разом зі мною поринули в цю святкову різдвяну атмосферу. Сьогодні я щиро вітаю вас всіх з наступаючим Новим роком та бажаю вам миру та злагоди на всій українській землі, а також любові, взаєморозуміння та злагоди у кожній українській родині. З Новим роком! Два сніговички весело підморгують. Ось тут перед нами цілий снігопад. Здалеку він, звичайно, виглядає краще. Ось ці лампочки світять. Дуже-дуже привабливо. І на кущиках також світиться.
Такий тут віночок гарний, біленький. Також все прикрашено на будинках. Ну, ось наостаток вам покажу ще цей будинок. Дуже гарний. І будинок, і прибудинкова територія. І в кінці зараз я вам покажу ще й свою власну передріздвяну метушню та підготовку до Різдва. У продуктових магазинах вже розпочалася передріздвяна метушня. Всі набирають повні таці продуктів, тому що йдуть страшенні знижки. Зараз я вам покажу, що я набрала. І черги, звичайно ж, дуже-дуже великі. Я вже стою хвилин десять і ще, напевно, з півгодини потрібно буде стояти, щоб просто платити. Подивіться, що я набрала. Навіть не видно, що там знизу. Морква п'ятнадцять копійок. Корінь петрушки також п'ятнадцять копійок. Брокколі п'ятнадцять копійок. Картопля п'ятнадцять копійок. Не знаю, десь тут два кілограми. Все, все, все по знижках. Ось така синя капуста фіолетова, тобто також п'ятнадцять копійок. Дуже багато чого. Яйця п'ятнадцять штук, фунт дев'яносто. Ціла купа всього. Я то все взяла, дещо покришу, поставлю в морозиловку, хай стоїть, а дещо ми з'їмо зразу ж, використаємо. Люди також набирають багато. Ось сусідка <laughs> таку тацю має. У них якісь таці трошки більше. І черги страшенні. Всі все купляють, всі все несуть. Люди радіють Різдву, готуються зустрічати гостей. Я вже майже біля каси. Простояла хвилин п'ятнадцять. Навколо, не знаю, купа людей. Всі купляють. Гроші течуть рікою. <laughs> Сьогодні ці каси будуть тріщати <laughs> від поповнень. Я вже скупила деякі подарунки дітям. Потрібно помотати і приготувати під ялинку.
Колядую, тому що це є той час, коли треба колядувати, коли треба прославляти Господа Бога. Ці наші колядки – це є, власне, про славу Господа Бога, новонародженого Ісуса Христа.
В різдвяний день традиційно ми відвідуємо службу Божу.
Погляньте, що я приготувала на різдвяну вечерю. Смакота. Так. Це в нас є індичка. Ось вона куплялася вже в такому, в такій фользі. Не знаю, чи замаринована, чи ні, але казала, що просто ставити і пекти три години. Я так і пекла три години. Всередині пусто. Три години запікала. Така вона вийшла рум'яненька. А тут овочі. Морква, капуста брокколі. Ні, це брюссельська капуста, картопля, корінь петрушки. І все таке от запечене, воно дуже-дуже смачне йде разом. Також я буду пекти ще отакі, не знаю, йоркширські пудінги. Декілька секунд, декілька хвилин у духовці. І все це буду подавати з соусом грейві. Тут вже готові гранули, розводити з кипящою водою, в кипяченій воді і поливати всю цю смакоту. Так що пробуйте. Мені цікаво, що ви готуєте. Всім смачного! Всіх з Різдвом!